Друзі, мої вітання. Автопарк, місто Київ, Сумська два, нове надходження, такий от Volkswagen Passat B шість, машина дві тисячі восьмого року випуску з двохлітровим дизельним двигуном та механічною коробкою передач. В принципі, по кузову хороший Passat для своїх років, критики по ньому немає, всього лише один косметичний підкрас. Салон чорний текстильний. У автомобіля один власник в Україні. По салону зауважень теж критичних, в принципі, немає. Салон в чохлах, е, по стелі без, без нарікань. По передній частині два електросклопідіймачі, відкривання багажника з салону, електроручник, автосвітло, коректор фар, круїз-контроль присутній по центральній консолі, клімат-контроль двохзонний, штатна мультимедіа та підігріви передніх сидінь. Пробіг у нас двісті тридцять одна тисяча. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, з радістю чекаємо. Автопарк, місто Київ, Сумська два. Ви можете придбати це авто як в кредит, так і в лізинг або ж за готівку. Також ми можемо привезти для вас будь-який інший автомобіль з С Ш А або Азії. Тому звертайтеся.